двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбувся захист навчальної практики для здобувачів першого, другого, третього та четвертого курсів.
Насправді, практика була незабуваема. Ми познайомилися з професіоналами, які нам розповіли про сам процес зйомок, як складно насправді виробляється кінопродукція.
Свої авторські презентації продемонстрували майбутні режисери та оператори кіно, ведучі і диктори телебачення, які проходили учбово-ознайомчу та переддипломну практику на базі Одеської кіностудії, Академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного, телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» та отримали позитивні письмові відгуки. Першої секунди ми поринули в творчу атмосферу, нові знайомства, новий поштовх. Взагалі кожен день практики – це нові знайомства, нові враження.
Це насправді дуже гарний досвід роботи в команді, досвід, який я можу потім використати в майбутньому.
Місце проходження практики організувала кафедра кіно і телебачення на умовах підписаних договорів. Майбутні ведучі та диктори телебачення ознайомилися з роботою колективу телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Військові журналісти, капітан першого рангу Аліна Деак та капітан другого рангу Павло Парфенюк поділилися з молоддю роздумами про творчу професію, про те, яким має бути сьогодні медійник, а також цінними порадами і лайфхаками. Творча молодь мала змогу спробувати себе в амплуа телеведучого, поставити досвідченим журналістам запитання, зрештою сфотографуватися з ними.
Ну, процес виховання кінорежисера чи телеоператора, чи ведучого навіть надзвичайно складний процес. Ви повинні знати все і вся, значить, теоретична база повинна бути обов'язковою. Але без практики, ну, нікуди не дітись.
Здобувачі вищої освіти також мали творчі зустрічі та співпрацю з колективом Академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного та Одеської кіностудії, представниками творчих професій. Юнаки та дівчата познайомилися з інфраструктурою кіновиробничого підприємства, переглянули експозицію та експонати музею кіно, удосконалювали свої практичні навички та вміння з акторської майстерності, операторського мистецтва та монтажу. Про нинішній стан кіноіндустрії, розв'язання проблем і перспективи відновлення кіновиробництва розповів здобувачам вищої освіти завідувач кафедри кіно і телебачення професор Ярослав Лупій та директор Одеської кіностудії Андрій Осіпов.
Українське кіно в найскладніші часи е, підтримувало е, і країну, і державу, і народ в цілому. Мені приємно, що студенти Міжнародного гуманітарного університету проявляють інтерес до кіностудії. Це молоді люди, які безумовно є майбутнім цієї професії.
Понад півтисячі фільмів. Такий обсяг творчих здобутків кінематографістів Одеської кіностудії художніх фільмів, що відзначила нещодавно сторічний ювілей. Сьогодні на фасаді адмінбудівлі поряд з іменами корифеїв вітчизняного кіно Олександра Довженка та Івана Кавалерідзе з'явилася третя меморіальна дошка, що символізує трагічну долю видатних митців.
Тому що ж, залишається побажати творчого успіху і, звичайно, нових фільмів. І я впевнений, що серед тих, хто сьогодні був в Одеській кіностудії, це серед них є і майбутні працівники Одеської кіностудії.
Попереду у здобувачів кафедри кіно і телебачення зимові канікули та продовження навчання.